Поки тіло здавалося, розум казав бігти далі заради українських воїнів. Лікарка з Івано-Франківська Ірина Кишакевич здолала один із найпрестижніших марафонів у світі. За 3 години 47 хвилин вона пробігла 42-кілометрову дистанцію у Берліні. Таким чином, каже, вона хотіла підтримати захисників. Напередодні забігу жінка оголосила збір коштів на автомобіль для медиків на передовій. Мова йде про кейсевак. Його вартість 400 тисяч гривень. Зібрати наразі вдалося 150.
Продовжений збір коштів на авто для медиків ЗСУ. По професії я лікар сама, і зараз багато моїх друзів є на фронті. На превеликий жаль, багато друзів, які не повернулися вже. Машина, яка забирає з полю бою ранених хлопців і довозить до першого пункту. І, власне, ця машина має бути надійна, оскільки в ній можна надати першу невідкладну допомогу, яка врятує життя. І я рахую, що це важливо, оскільки зараз кожен з нас має долучатися.
Участь у марафоні взяли понад 46 тисяч бігунів зі 136 країн світу. Дистанція проходила через визначні місця Берліна. До цього забігу, каже Ірина, довго та ретельно готувалася. 6 днів на тиждень по кілька годин жінка посилено тренувалась. І для неї цей марафон видався найскладнішим як фізично, так і морально. Та завдяки потужній підтримці дочки, друзів, глядачів і зважаючи на важливу мету, зізнається, здатися вона не могла.
Спрацювали якісь такі моменти, де стало важче дихати, важче рухатися. Тіло було дуже важке, мені було важко перекладати ноги. Я наливала на себе воду, вода просто моментально висихала, я не відчувала, була неймовірна спрага. Я побачила, що в мене піднявся пульс, і це було вперше, в мене такого ніколи не було. Абсолютно було вже некомфортно, була така і фізична, ментальна біль, і, звісно, тіло казало «зупинися». І мене далі штовхало те, я не зупинилася, я пробігла і, в принципі, загалом пробігла досить добре.
Цьогоріч Ірина пробігла вже 2 з 6 найскладніших марафонів світу у Лондоні та Берліні. Та на цьому не зупиняється. Вже за місяць вона вирішить долати ще один у Нью-Йорку. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал 402.